Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні новий випуск буденних розпаковок. У нас сьогодні буде посилка від мого друга Марк'яна. Подивимося, що у нас тут є гарного. Взяв я собі ось таку штуку. Це є, як ви бачите, башенки. Це у нас будуть башенки для, ну, якщо це башнею можна правильно назвати, для Хантера. Тобто це буде ПВО на базі Ріно. Тут у нас буде тільки ось ця штука. І для Сталкера тут буде ось ці автогармати. Є у нас такий комплект. Бортів до танка немає, так що якщо хтось може продати ось ці бортики або цю передню частину, то, будь ласка, пишіть. Або, можливо, я це зберу просто на базі звичайної Ріни. Хочеться мені зібрати дуже ці дві машинки. Одна Ріна вільна в мене є, другу будемо шукати. І буде у нас таке збиратися. До речі, перше бачу такий здоровенний зіп-пакет. Ну що ж, це у нас перше. А друге, є у нас ось така штука, яка сьогодні відправляється на Retro Unbox. Так, коробка не найсвіжіша, але це мені дуже подобається. Я фанат цієї графтехніки, особливо лендспідерів. Люблю легкомобільну техніку. Ось є в нас така штука. Буде він у мене в альфу збиратися, конверситися. Так, на ньому будуть скаути. І скажіть мені, що в Альфа Легіона немає скаутів. Ось таке воно буде. Не дуже хаоситити, хочу просто зібрати як є. Буде покрас в альфу і мінімальний якийсь декор. І саме смачненьке це у нас, хто мене добре знає, знає, що я обожнюю конверсити мотоцикли, то тримайтеся. Тут буде ціла десятка байків. Старенькі-старенькі байки. Як ви всі любите, це все діло буде збиратися в мою альфу. Одразу після відосу будемо їх купати в кислоті, ні, в ізопропилі. Так, що у нас тут є? Байки у нас просто навалом, навалом, навалом. Як я бачу, вони робилися під мінотаврів, хоча я навіть не знаю, який колір мінотаврів, чому вони білі, бо зазвичай вони йдуть коричневі, наче бронзова броня в них. З цікавинок. Ось бачите стару, стару круглу підставку. Це є стартерний байк, на те, що він стартерний, вказують незрізані крильця дарків. Трофіпак ХСМ, пиломеч, мельтах від Раптора. Голова стандартна. Тут мала бути рука, здається, з плазмою. Я таких байків вже багато конверсив. Піде він купатися. Так, як би це все показати? Є в нас кермо в окремому пакетику, декількох немає, але їх не було ізначально. То будемо конверсити, якось цього викручуватися. Що тут цікавого? Ось такі мотоцикли, вони є пластикові. Є у нас такі наїзники.
Це у нас навіть з плазмою литою. Це, як я зрозумів, литий апгрейд пак на мінотаврів, але ну, вони в білих шрамів обмазані, якщо це можна так назвати. Ну нічого, всіх відмиємо, це все зніму. Головне, що ноги пластикові, на них я буду ставити щось своє по нагрудникам. Треба мені буде ще закупитися ось такими. Хто, до речі, знає, Кракен ще працює, чи є якісь ще літейки. Треба нам буде стикена відливати. І є в мене ось такі друковані для карланів в стилі Альфа. Так, стандартний вершник. Відмиватися, це все пластик. Голови, як ви бачите, трішки покоцані, але нічого, це виправлю. Бекпаки не всім буду міняти. Ну просто мені подобаються старі ці бекпаки олдові. Що тут ще з цікавинок? Привіт, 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 старе ГВ. У нас тут ось такі квадратні підставки печеньки. Не знаю, Максиме, чи ти будеш дивитися цей відосик. Так, ти самий. Ось тобі байки на печеньках. Я знаю, як воно виглядає. Далі. Ось такі у нас байки. Про байки я навіть планую зробити окреме відео взагалі про всі, які вони виходили, бо ця тема мені цікава. Ливнички, апгрейд паки, це все я розглядав. Не вистачає мені повноцінно тільки байка з коляскою, але це просто апгрейд пак, який можна постаратись якось самому зробити. З цікавинок. Є у нас такий шолом. Цей шолом мені настільки сподобався, що я хочу його залишити на якомусь із вершників. Є у нас ось така механічна рука. Я її зачищу, ну це само собою заміниться на альфовське. Так що у нас хтось буде по-любому з механічною рукою. Треба буде це все обвішати. До речі, в цьому наборі дуже багато різного декору на кшталт коробочок, сумочок, ящичків різних. Це все можна буде тут використати. Далі бачимо, тут мав бути аптекарій. Я це не можу. Це просто Спартак із Спарта, котрий їде на байку, якому би ще спис, але ні, це аптекарій. Я таки роздивився і подумав, я вже збирав своєму другу Богдану аптекарія на байку. В мене є аптекарій Альфа звичайний. А чому б не зробити аптекарія байкера, чи аптекаря, чи апотекарія? Я вибачаюся, але цей переклад складний. По книгам від Мальфара це у нас аптекар, аптекар, апотекарій, аптекаріон. Мені зручно просто аптекарій. Ось такий у нас буде аптекарій байкер. Все відмиється, перероблю. Все це буде замінятися, але цей бекпак і цю штучку я залишу. Ну і тут у мене десь є ще сумочки спеціально для аптекарія. Десь у мене в біцах таке було. Деякі байки потребують керма, але це можна пофіксити. В любого хаосита дуже багато має бути сокир, молотків і всякого такого, де можна дістати ручечки. Середня частина — це не є проблема.
Так, є у нас такий хлопець з литою плазмою. Ну, звісно, литво не найкращої якості. Але майте на увазі, якщо тут бази 2004 року, то я не знаю, коли їх збирали. Далі, ось такий у нас хлопець. Так, теж лита деталька. Ну, шолом цей непоганий, цей мені навіть більше без шипів подобається. Цей класний, цей залишимо. Ось таке. Є у нас хлопець такий з плазмою, ну ці спартанські шоломи я не можу. Їх треба роздерибанити собі на трофеї. Така у нас краса. Так, десь у нас був хлопець з флеймером, не можу його чомусь знайти. Ось плазма. Так. А, флеймер то ось. Ось такий литий флеймер. До речі, флеймер по дизайну досить крутий, я вам скажу. Ну, незвично. Так що ось такі у нас сьогодні ретро-байкери. Надіюсь, цей відосик вам був цікавий. По байкам, що у нас зараз є в мене десятка попередня, яку я робив, яка вам так зайшла. Вона фарбується Олександром Agrax Paint Studio. Десь тут буде картиночка віпів, чекаю з нетерпінням. А поки я їх чекаю, то буду працювати над цими. Так що побажайте мені удачі зробити ці байки максимально крутими альфовськими. Бережіть себе, свої мінічки, грайте в ваху, кидайте кубики, не ловіть коли. Всім щасти!